Овни, я рада вітати вас на моєму каналі. Давайте подивимося, яким буде для вас грудень місяць 2022 року. Будемо дивитися початок місяця, середина і кінець. Так, початок грудня для овнів. Починається одразу з перемог. Супер! Якісь досягнення ви вже маєте. Ви, знаєте, так на коні вриваєтеся в грудень. Ну, ви настроєні, бачите, серйозно. Королева мечів – це коли знаєш, що ти хочеш, рухаєшся до своїх цілей. Також вона говорить, ця карта часу, про те, що не своїми силами, а керуючи кимось, добиваєтеся своїх цілей. Королева мечів, вона роздає укази, прикази, і її слухають, і її виконують, її побажання. Тут трошки у вас уже пил згасає, ви вже всім все роздали, і тепер наблюдаєте, як виконують ваші вимоги овни. Уважно слідкуєте і якби готуєтеся до чогось, збираєте інформацію, дивитеся на людей, які навколо вас, і готуєтеся до якихось подій. У нас іде луна. Це коли ти ще не знаєш, що за нею йде. Це як іти в темній ночі, не знаючи куди. Ви тут щось вірувалися, планували, думали, і тепер дивитеся, що вас чекає. А тут здійснення бажання, де дивіться. Ви переживали, збирали якусь інформацію, до чогось готувалися, не знали, яким буде цей світанок, а він вам приносить здійснення мрій. Це середина місяця. Бачите, яка вона йде? Починається тут у нас початок з перемоги, середина місяця зі здійснення бажань. І середина активно у вас йде 8 жезлів, ви весь час в русі, день за днем, не помічаєте, як закінчиться день, починається вже новий день. І ось багато активного руху. Але це призводить до того, що ви вигораєте, втомлюєтесь і закриваєте. Знаєте, коли навколо якийсь, можливо, хаос, багато руху, і ви від цього втомлюєтеся, хочете відпочити.
Можливо, знаєте, по цих картах ви багато трудитесь, можливо, працюєте на декілька одразу робот, багато справ на себе берете. Дуже багато. Так, це здійснює ваші бажання, ви до чогось досягаєте, до чогось прагнете, але це вас виснажує в середині місяця. І ви хочете трошки відпочити, ви говорите собі, нехай ці гроші будуть не самі великі на світі, ці можливості, я їх буду мати такі, ось такі невеликі, але мені цього буде достатньо, тому що в цій гонці я вже не можу, я вже виснажений чи виснажена, так, овни. В середині місяця виснажуєтеся, ви бачите, як у вас іде ось початок місяця, вриваєтеся, рух, плани, потім очікування, середина, зразу теж здійснення мрії, рух, і знову раз, і затихаєте. Як вогонь, знаєте, загорівся і погас, як ваша стихія. Ви швидко запалюєтесь якимись ідеями. Так, і ось кінець місяця у вас ви вже йдете з якимось новим багажем. Щось нове ви хочете. От у вас кожен раз початок якийсь такий шалений, знаєте, ви зразу вриваєтесь, десь у вас під кінець тижня закінчуються такі фізичні можливості, а на початку ви знову вриваєтеся. Кожен раз як запальничка загорілися, і давайте знов спочатку. І ви починаєте з аркана шут, дурак, зразу так само без роздумів в бій. Старший аркан у нас іде закохані, можливо, ви зустрінете свою людину, якщо у вас її немає, якщо ви вже в стосунках, будуть налагоджуватися між вами стосунки. Також, якщо вас не цікавлять взагалі стосунки, це можуть бути партнерські відносини, відносини з якимись рідними своїми близькими людьми. Сім'я, бачите, як в кінці грудня вам випадає, що ви погодилися, що ви не хочете гнатися за цими мільйонами, вам достатньо невеликих грошей, але вже не витрачаючи всі сили на здобуття цих фінансів, і ви йдете, знаєте, як закриваєтесь, уходите в сім'ю, уходите в кохання, уходите в відносини, уходите в такий спокій до тих людей, з ким ви відчуваєте себе як в сім'ї, від кого ви відчуваєте підтримку. І остання карта у вас, і ви в кінці знов стаєте на якесь роздоріжжя. Стаєте перед вибором. Мабуть, знаючи вас, я би сказала, що ви тут пішли, якщо дивитися по всьому розкладу, ви ушли в себе, ушли в спокій, І знов стали на роздоріжжі того, що, можливо, наступний місяць ви знов почнете з того, що ви в нього увірветеся з новими силами. У вас, знаєте, такий місяць, як на качелях. То вверх, то вниз. Проблем тут взагалі по цих картах ну, не видно у вас, буде гарний дуже місяць. Але, ну, він такий буде насичений, але такий буде бурний, знаєте. То вверх, то вниз. То ви хочете в бій, то ви втомлюєтеся, то ви хочете щось нове, то вже не хочете, якось так. Але якби загалом фінанси у вас будуть, любов буде, сім'я буде, і біля цих карт все шикарно падає, здійснення бажань буде, переможцем ви будете, сміливими ви будете. Ну, цікавий місяць, місяць якихось нових починань. Овни, давайте ще подивимося одну карту поради для вас на грудень місяць. Що вам карти порадять на грудень місяць? Прислухайтеся, карта двійка мечів, до своєї інтуїції, до свого внутрішнього світу. Не біжіть, не рвіться так в бій, а трошки все аналізуйте, щоб не було отаких качель вверх-вниз. Старайтеся не зразу рватися в бій, а спочатку трошки проаналізувати ситуацію, трошки зібрати інформацію, трошки подумати. Тоді ви не будете так вигорати. Тоді ви будете спокійніше до всього ставитися, і місяць буде спокійніший. Але ви дивіться самі, можливо, вам не вистачало такого бурного місяця, і вам хочеться, щоб він такий був. Тоді можете рватися в бій. Якщо хочете трошки притормозити його, щоб він був більш для вас спокійний, то двійка мечів для вас радить. Якось збирайте спочатку інформацію, спочатку аналізуйте і думайте, а тоді тільки йдіть в рух і в бій. Ось такий розклад. Овни, я вам бажаю прекрасного грудня. Підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі, па-па!